Чудова золота, як кажуть, осінь на дворі. До речі, дуже добре, оскільки можна зекономити на опаленні електроенергії, що зараз актуально. А ми поїдемо до Черкас майже. Слобода. Саме такий сьогодні суперник УТК. І УТК, до речі, перша команда відкриє для себе або запише свою історію новий стадіончик. А у нас такий собі новий виїзд в раундхопінга. Крім гри команди, подивимося на новий стадіончик. Я вам все покажу. Поїхали!
Михайлович, він спеціально хоче, щоб ти його в кадр взяв, понімаєш?
Я хочу узнати, я в Дудера п'ю там якусь каву така класна.
Це алкоголь,
Це небезпечно, це на
Вова, то есть ти вафельки по кольору підбираєш, Володимирович?
Да. По кольору.
Це кольори УТК, да?
Мадові. Да, тільки не по. А скільки він стоїть? 50?
Володимирович, покажи.
Або можете взяти ще один.
Ні, не надо, хватит одного.
Володимир, що за магнітик?
Русский военный корабль, иди нахуй. Марки закончились, та й мені попалась сама, сама більша марка.
Магнітик, да? Вирішують, хто буде капітан на гру. Логіка Володимировича дуже проста. У кого пов'язка, то і капітан. Пов'язка в нього сьогодні.
Не дам, я потім не дам, я вам задавав.
Тут навіть такі автомобілі можуть бути. Жека, ти знаєш, що за автомобіль? Вау, москвич? Все, москвичів в нашому житті не буде більше ніяких.
То москаль поїхав.
Москалик.
Головне, щоб він голову підняв, блін.
Цікаво, хто кого.
Опа. Жека, де ми сьогодні виступати будемо? Вова, ти готов? Ти співати будеш, танцювати? Жека, можна повторити? Що ти тільки що спрашував? Кого клеїти? Ну це виглядає так. Неоднозначно. І саме мене порадувало, що пацани не хочуть, щоб ти їх клеїв. Ні, Вова таки підійшов. Ось такий стадіончик в Слободі. Побуваємо в гостях. Я тут ще не був. І вам покажу. Ну, ось такий стадіончик. Трибуни акуратні, доглянуті. Маємо таке поле, з яким команда знайомиться. Ну, ось я у першій Слободі. Подивимося поєдинок УТК Слобода, точніше Слобода УТК. Подивимося на навколишній колорит. Люблю нові стадіони для себе відкривати. І вам покажу. Попри жовтень, кінець жовтня місяця, маємо навіть кульбабку. Ось таке маємо табло. ФК Слобода в гості. Сьогодні ми в ролі гостей. Державний прапор і прапор клуба Слобода має місце. Нагадує Манчестер Юнайтед. Маємо і кульбабу одночасно. Ну і ось таку березу, яка вже показує, що вже листопад на носі. Ну а ось поряд з полем основним майданчик. Тут їх точніше два. Штучним покриттям і баскетбольний, волейбольний, я так розумію. Для школи супер. Ну ось я вам говорив, другий майданчик такий багатофункціональний.
Ну, а тим часом команда діловито перевдягалася і готувалася до гри. А я на сцені будинку культури в Слободі почувався ну прямо Поплавським.
Артем як на концерті, да? Всі в першому ряду. Самі блатні міста.
Пан Євген тим часом готував команду до гри, розтираючи.
Артем, що читаємо, що дивимося?
Про травму собі читав.
Про травму і що пишуть?
Нічого, все буде хорошо.
Які прогнози?
Ну, до наступного чемпіонату, надіюсь, буду в строю.
Не надіємося, а віримо. Все буде добре.
Вірим, да, вірим, все буде хорошо.
Дай Бог. Молоді люди, доброго дня. Я вас в Золотоноші, здається, бачив. Це фанати із Золотоноші приїхали?
<laughs>
А кажуть, по паспорту, да, роблять це? А ти йому передаєш досвід?
А ось поважною ходою до поля появляються і арбітри. Господарів підводить капітан Саша Дяченко, який тут є буквально людиною оркестром. Він тут все робить. І за стадіоном доглядає, і розмітку, ну, буквально все. До речі, він мав досвід виступів за УТК. Знаємо Сашу особисто. Вмощуємося на лаві запасних, яка тут є, до речі, буквально лавою. Ну і ось останні приготування до початку гри церемонії.
Шановні учасники футбольного матчу, вболівальники та гості нашої Червонослобідської громади. Щиро вітаємо вас сьогодні у цей святковий сонячний осінній день на сьогоднішньому футбольному матчі. Участь у сьогоднішньому турнірі беруть команди. Футбольна команда "Слобода". Футбольна команда УТК село Паланка, Уманський район. Ми раді вітати вас усіх на сьогоднішньому матчі. Увага, гімн!
Слава Україні!
Ага.
Ну і тепер про перебіг самого матчу. Відразу з самого старту свистка активніше розпочали гості, і буквально в самому дебюті поєдинку, ну, класний момент мав Віталій Заря, але йому забракло лічених сантиметрів, щоб замкнути простріл, як бачите, зліва. А ось в подальшому характер гри, ну от бачите, юнаки прийшли на свій матч, їх не сильно цікавило те, що відбувається на полі поряд.
Добрий день.
Так от повертаюся до думки, яку не закінчив про характер гри. Далі то володіли перевагою територіальною ігровою гості. Це було очевидно всім. А от гольових моментів, таких 100%, то по суті то і не було. На полі була боротьба, боротьба, боротьба на кожному клаптику цього нерівного, неідеального поля. Боротьби було, ну, дуже багато.
Що, Євген, скажете по ходу гри?
Тяжело. Поле тяжелое.
Боротьба, звісно, супроводжувалася нервами, емоціями, розмовами між гравцями, до арбітра, з арбітрами. Ну, в принципі, як у футбольному поєдинку, навіть вважаю це нормальним. Ну, а повертаючись до теми газону, то хочу зразу сказати, що стадіончик в Слободі доглянутий, затишний. Видно, що господарі прикладають по мірі можливості зусилля, щоб його зберегти і утримувати. Ну, але от на кращий газон, ну, думаю, не вистачає просто фінансування. І газон там вкритий травою, але, ну, занадто нерівний. Ну, а тут трапився в кінці тайму ось такий момент. Гості таки забили гол, бачите, на добиванні. Це сталося. Арбітр вказав на центр і асистент побіг, а от далі почалося ось таке. Апеляції господарів. Вони претендували на те, що Володимир Здирко, який знаходився в воротах, перебував в офсайді. Арбітр все-таки пішов консультуватися з асистентом арбітром Діаною. І після консультації вони взяття воріт все-таки відмінили. Гол не було зараховано. Ну, звісно, це викликало зворотні емоції у команди гостей, які вже тепер вони не були згодні з іншим рішенням арбітра. І, ну, але вже, скажімо так, ще не бачив, щоб уже і вдруге мінялося рішення арбітра. Хоча і один раз дуже важко це побачити. Тепер подивіться на повторі на важливий епізод. На дальній штанзі, тобто між штангою і асистентом арбітра, залишився гравець, який вибіг за поле. Гравець не може вивести себе з поля, тобто він вважається як такий, хто знаходиться на лінії, а відповідно офсайду просто не було. І там уже не є важливим, чи Володимир Здирко впливав на прийняття рішення голкіпером, тобто чи він був в активному офсайді, чи в пасивному, він просто не був в офсайді.
Ну, так команди і пішли за рахунку 0-0 на перерву, а я перемістився на майданчик поряд, де вирували свої пристрасті. Бачите, тут навіть свій Месі. Дівчинка у формі Барселони демонструвала свою майстерність. Повертаємося до основної теми. Розпочався другий тайм матчу Слобода УТК. Тепличники пішли великими силами знову ж таки вперед, тому що, ну, скажімо так, два заключних тури чемпіонату області, тепличники на першому рядку, але їх переслідує Златокрай. Тепличникам потрібно зберегти перевагу у 2 очки, але бодай, ну, скажімо так, взяти 4 пункти в заключних двох турах. Краще не відкладати до заключного туру оці емоції. І от тепличники шукали, шукали шляхи до чужих воріт і в підсумку знайшли ключі до власних воріт. Ну, прикрий, небачений такий автогол. Зіграла злу роль свою поле, м'яч підстрибнув на кочку, захисник віддавав передачу назад, м'яч підстрибнув і м'яч опинився, перелетів там через ногу нашого голкіпера. Зараз побачите в ролях, як це було, коли запасний питає голкіпера Слободи, як то було. І м'яч влетів в ворота УТК. Рахунок став 1-0. І таке буває. Я вам скажу так, дивлячись на характер гри до того, де було багато боротьби і не сильно багато моментів, серце вже йокнуло. Це вже були проблеми для тепличників. Але на їхнє щастя, вони швидко відігралися. Бачите, Ян Лісовий, опорний півзахисник тепличника, опинився аж у чужому воротарському майданчику і чудово зіграв на добиванні. Подивіться на повторі. Він буквально розстріляв ворота суперників. І рахунок таким чином швидко знову ж таки став нічийним, став 1-1. Після цього гра, можна сказати, змінила характер. Вже було не і боротьби залишилось багато, але при цьому, ну, емоції, боротьби, але і пішли гольові моменти, що, ну, скажімо так, надало нових фарб цьому поєдинку. І ось на ваших екранах момент. Віталій Заря взяв гру на себе, опинився на газоні і арбітр призначає пенальті. Було багато суперечок, господарі мали свою точку зору, що ні. Але можете на повторі подивитися. Поки що давайте глянемо, як Роман Потапов буде реалізовувати цей пенальті. Голкіпер намагається рухами вивести з рівноваги пробиваючого, але тут, до речі, теж зіграла роль нерівність на полі. Голкіпер то вгадав напрямок удару, але по ходу м'яч підстрибнув в останній момент і таки опинився в воротах. Рахунок став уже 1-2. Тут, бачите, емоції вирують. Пенальті було досить емоційне, але я вам скажу так. От якраз є відео, можете подивитися, збільшити. І там, ну ось на повторі, поки під пенальті, хочу сказати, що, на мою точку зору, пенальті було справедливим. Подивіться, якщо хтось має іншу точку зору, то його право. Але Віталію Зарі все-таки завалили на газон. Подивіться, хто і що стало причиною. На ліве плече нападника, якого просто буквально розвернули. Боротьба далі тривала.
Емоції вирують, все по-справжньому, все по-чоловічому, рахунок мінімальний. Господарі, до речі, проводили останній поєдинок в сезоні, тому що в заключному турі вони пропускають тур через нерівну кількість. Тут бачите ще один епізод, коли арбітр мав всі підстави вилучити гравця господарів з поля, але не став це робити. Ну, моменти пішли, в основному моменти пішли біля воріт Слободи, хоча і Слобода намагалася знайти щастя біля воріт Олексія Сорокіна. Гра тривала, скажімо так, в досить цікавому ключі. Команди обмінювалися атаками, можна сказати, футбольними ударами. І слава Богу, що це було футбольним ударом, тому що я казав, що емоції тут були, але емоції все-таки залишалися контрольованими. Що, до речі, робить честь обом командам. Вони більше грали в футбол. Бачите, моменти, які були у тепличників, вони, в принципі, могли спокійно зняти для себе проблему, щоб в останні хвилини, секунди не нервуватися, але все ніяк не вдавалося забити. То захисники, то голкіпер рятував Слободу від пропущеного м'яча, а то й самі тепличники не забивали. І все-таки УТК здобуло перемогу з рахунком 1-2, тому що це на виїзному кажу 1-2. І зробили ще один важливий крок до чемпіонського титулу. А все вирішиться в заключному турі.
Красавчик. Та. Ян, може на інтерв'ю розродимося? А чуть-чуть, а трошки. А коли ж, Ян, як не зараз? Та прес кубиками, Євген, все нормально. Фотошоп ніхто не відміняв.
Ну, не критично, що в таких умовах. Головне, що є футбол, є команда суперників. А Олександр Михайлович уже дивиться, хто з бійців другої команди, які сьогодні були в складі першої, зможе вийти на поле завтра.
Там зараз шукають живих, здорових на завтра.
Так. Хто сьогодні бухає? Я. Я, блядь, я ти, блядь, сьогодні води випив, ти вроді сільотку з'їв, блядь. Тільки й бігав, блядь, до цього.
Пока Дума позирует, я лучше Виталика познимаю.
А ми ще сьогодні катку виграли.
Серый, пошутить можно?
А що ж, ну, конечно, можна.
Наконец-то забыл.
Рома просив, щоб Підвисицький не забив.
Все, Підвисицький не забив.
А мене він не просив, щоб я не забив.
Тебе не називав, да? В сезоні ж має бути забитий гол.
Конечно.
Буває.
А ну ще раз, а можна на камеру? Та ну давай. Ну давай. О, красунчик. Чемпіонський гол. Дай Бог. Пан Євген після ігри.
А що там? Пару протеїнових батончиків і кола. Зеро.
А що серйозне?
Це ж є саме серйозне.
Оце саме серйозне? Пан Євген, то і ми звідки їдемо?
Червоне.
Вона точно червона.
Не то слово.
Як ми їдемо?
З перемогою.
О, ми їдемо з перемогою. УТК ще не чемпіон, але ми рухаємося. В останньому турі все вирішиться. Ми на що надіємося? На себе ми надіємося, ми в себе віримо. Пан Євген тратив, він таку, на щось думав, що ми на щось надіємося. Ми не чекаємо, що хтось там виграє, чи програє, чи в нічю зіграє. УТК вирішує свої питання.
Самостійно.
Заодно вчимо українську мову. Володимирович, правильно?
Звичайно.